Соняшник Гольфстрім – середньоранній гібрид української селекції, призначений для класичної технології вирощування. З потенціалом врожайності до п'яти з половиною тонн з гектара він прекрасно адаптується до різних кліматичних умов і має високу стійкість до посухи, що робить його ідеальним для вирощування в посушливих регіонах. Гібрид також демонструє ефект Stay Green, який сприяє стійкості до стресів і забезпечує продуктивність навіть при високих температурах. Основні характеристики гібриду Гольфстрім. Тип гібрида – простий. Група стиглості – середньоранній – сто шість – сто десять днів. Потенціал врожайності – до п'яти з половиною тонн з гектара. Висота рослин – сто п'ятдесят сім сантиметрів. Вміст олії – сорок вісім – п'ятдесят відсотків. Переваги гібриду Гольфстрім. Висока врожайність, потенціал до п'яти з половиною тонн з гектара забезпечує стабільний дохід за будь-яких умов. Стійкість до посухи дозволяє вирощувати гібрид навіть у регіонах з обмеженим зволоженням. Ефект Stay Green – тривала зеленість рослин підвищує загальну продуктивність і якість врожаю. Стійкість до хвороб і шкідників – гібрид стійкий до таких захворювань, як фомоз, фомопсис та альтернарія, а також до вовчка – A G. Соняшник Гольфстрім – надійний вибір для аграріїв, які прагнуть стабільного і якісного врожаю в різних кліматичних умовах України. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.